Власне, що сьогодні на сесії міської ради розглядається питання про міську бібліотечну систему, тобто що вона дає змогу. Сьогодні в нас є дві юридичних особи, і так стається, що, наприклад, в одній будівлі є бібліотека на першому поверсі для дітей, в другому поверсі для дорослих. І коли приходить родина, то вони мають іти по різних поверхах. Фактично ми знімаємо якісь такі певні бюрократичні обмеження, тобто для людей має стати це зручніше, приходить сім'я, там, дитина візьме собі свою книжку, а там батьки візьмуть свою книжку, вони всі, всі разом можуть, можуть сидіти, працювати в цьому просторі. Ми знімаємо ті обмеження, які по факту вже зараз майже зняті, але вони все-таки обмежують в, безпосередньо в роботі. Ми визначаємо, маємо сьогодні, ви знаєте, дуже, дуже проактивне керівництво бібліотечної системи, тобто ми не те, що не лише зберігаємо, ми плануємо збільшувати кількість відділень, не сорок дев'ять, а ми плануємо їх нарощувати в різних районах міста. І тому це таке дуже важливе знакове рішення, яке дасть змогу ще більше, активніше запрошувати людей до читання, гуртувати, створювати спільноти, те, на що, в принципі, має ця система і працювати.